Всім привіт! В цьому відео я буду задавати шкільні питання своїй дружині. Це нова і оригінальна рубрика саме для вас. Подивимося, чи зможе вона впоратися з цим викликом. Перше, з чого ми почнемо, Ліза, скажи нам, коли ти закінчила школу?
У 2016-му.
Що ти нам можеш сказати за школу, взагалі, experience шкільний?
Experience вообще топовий. У мене було класно все в школі. У нас були нормальні вчителі, була класна компанія, ніхто нікого не булив, не обіжав. Вообще чудові часи. Зараз би думати просто про домашку і більше ні про що.
Отже, добре, починаємо. І питання таке, Ліза.
Яке?
Скажи нам формулу дискримінант.
Що? Це хуйня.
В смысле хуйня?
Я не знаю дискримінант. На хіба він вообще, що би я мала його знати? Можу теорему Піфагора.
Перше питання. Скажи нам, Ліза, теорему Піфагора.
Квадрат гіпотенузи дорівнює суми квадратів катетів.
Ну добре, ми повіримо на слово. Ну, бо я, звичайно ж, теж не знаю, <laughs> що це таке. Плюс бал Лізі. Хоча на моє питання вона не відповіла, просто якесь, ну, що знала, то сказала.
Викрутилась.
Окей, шутки в сторону. Це було не саме легке питання. Але як ти можеш не знати дискримінант?
А ти знаєш? Скажи.
B квадрат мінус 4ac.
А мне пофиг.
Тобі теж бал.
Дякую. Наступне питання. Добре, зараз справді буде легке питання. 12 помножити на 8.
Я буду множити в стовпчик.
Круто, ти ще пам'ятаєш, як в стовпчик множити. Угу.
96.
Впевнена в своїй відповіді?
Of course. Пруфи.
Круто, Ліза, респект, звичайно.
Валентина Олександрівна.
Окей, а щось трошки, трошки складніше. Ще одне питання з математики, і на сьогодні ми закінчимо з математикою.
Ну, я не люблю математику. Вона, ну, питань нема, топ, але, ну,
Яке число є квадратним коренем з 144?
квадратний корінь зі 144, ну, я даже, типа, я можу...
Да. Давай почнемо з того, що таке квадратний корінь. Що це означає?
Я не знаю.
Добре, зробимо Лізі.
Це не шкільні питання,
Зробимо Лізі. Як же шкільні це може?
це хуйня якась.
Мені здається, це ну якийсь шостий, сьомий клас.
Шостий, сьомий клас.
Зробимо Лізі поблажечку і підскажемо їй, що таке квадратний корінь. Квадратний корінь – це число, яке множиться саме на себе і виходить там, типа, таке число, наприклад, 144.
Дуже, блядь, помогло.
Ой.
Ні, це неможливо. Як це зробити?
Ну, я, може, не дуже зрозуміло пояснив, але.
Як? Так даже, ну, молодець, а як це зробити?
Ну, я зрозумів. Ну, давай, думай.
Квадратний корінь — це не сюди.
Добре. І правильна відповідь 12. І множ тепер 12 на 12, хоча б нам це покажи свій скіл.
Я не знаю, що. 2 на 2, 4, 2 на 1, 2, 144.
По математику, яку ми вже пройшли, ми тобі оцінюємо. Ну, тверда шістка.
4 і 4. Я на 2 відповіла, це 8 балів.
Ти на 2 не відповіла.
Я відповіла на 2, я тобі сказала теорему Піфагора і потім помножила в стовпчик там щось на щось.
Ну, 7 балів це все. Це потолок.
Фу, ти такий хейтер.
Потолок. 7 балів. Запиши тут в уголку, щоб ми пам'ятали.
Я не буду таке записувати.
Переходимо далі, переходимо далі. Давай українську мову, звичайно ж.
Ну що? Ну давай.
Перевіримо тебе на знання української мови.
Давай, давай, давай.
Але у мене на знання української мови лише одне питання.
Слава Богу.
Вибачаюсь, вибачаюсь. Назви всі відмінки української мови та питання, на які вони відповідають.
Називний, хто що, орудний, ким, чим. Так, чекай. В кінці кличний. Поможи.
<laughs> Ти лише сказала три.
4. Родовий є.
Є, звичайно. Це другий.
Добре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Їх є 7. Добре, називний.
Називний, хто що.
То що? Правильно.
Орудний, ким, чим. Давальний, кому, чому.
Угу.
Родовий, з ким, з чим.
Ні.
А як? Кого чого? Кого чого? Я собі запишу. Знахідний, кого чого, теж кого чого. Місцевий, з ким, з чим. Ким, чим, нема.
Є ким чим.
А це орудний, ким, чим.
Ну да.
Знахідний, кого що.
Так.
Місцевий.
Ну.
Ну, місцевий ми упустимо. А, на кому, на чому? Кличний, просто кличеш <laughs> когось.
Хто?
Хто що? Тя!
Ну, звичайно, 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 молодець.
Дійсно, і знахідний. Знахідний ми ще не знайшли. Кого що?
А, ну, правильно!
Жесть.
Ура, сідай. 8 лише балів заслужила. Ну, да, 8.
8? Ти що, офігеть? Ти мені підказав одне.
Ну. Як одне?
Балів 12.
Багато чого я підсказав.
Підсказав одне, балів 12, математика не сход.
Добре, 9, 9, 9, 9. Не тобі, не мені. Молодець, Ліза, сідай.
Ти найкраща.
Ти взагалі найкраща. Наскільки добре ти знаєш історію?
Нічого хорошого я не знаю з історії. Дуже плохо.
Знаєш історію України чи знаєш, може, світу взагалі?
Ніяку не знаю.
А історію.
Нас не вчили історію, ми просто малювали контурні карти.
У нас теж історія. Я приходив на урок, вчителька питала: Перша світова війна, Друга світова війна, і там, коли Україна стала незалежною, і все, сідай там, 9 балів маєш.
Реально.
Ну, перше питання, історія, легке питання.
Угу.
Коли почалася і закінчилася Перша світова війна?
Це дуже легко. 1939, 1945.
Перша світова війна?
А, Перша світова? Йоп твою мать! Не знаю, 1914, 1917, допустим.
<laughs> Це дуже легко.
Друга дуже легко. Перша мене там не було, я не знаю.
Ага, а на другій ти була. Початок, ну, вгадала. Так.
13, 14.
Блядь, ну все, вже мінус бал 5.
Так який я сказала?
Була вгадала, о, ти й забула який. Ну як так можна?
Да, ну я 1913. 14. Владік! Да помоги! 14.
Ми фіксуємо твоє остаточну відповідь.
Фу, кошмар. Це тупо, ти мені чоловік чи хто ти є? 1913, 1919. Отака моя фінальна відповідь. Хуйня? Ну що ж. Ти, типа, є у тебе три знання в голові, і ти ними мене садиш, да?
Ну, така школа була. Історія, ну. Звичайно ж, ти відповіла неправильно.
Неможливо, неможливо. Як правильно?
1914, 1918.
Я так і сказала.
Ти ні то, ні то не попала. Ти казала 13 і 19.
І потім, а перед тим я казала 13, 14 і 17.
Ну так, ну але я ж сказав, що ну давай зафіксируємо.
Ну, мені венцей.
Ну от ти так і зафіксував.
Добре.
Історію ми тобі оцінюємо, блін, ну <laughs> теж не дуже позитивна оцінка.
Безцінно. Мені не нравляться предмети, які ти вибрав.
Добре, пропускаємо.
Математика. Я на секундочку. Підтримайте, будь ласка, збір на психологічну реабілітацію військових. Тут за QR-кодом або за посиланням в описі. Дякую.
Біологія тобі подобається?
Да.
Як називається процес виділення кисню у рослин?
Фотосинтез.
Впевнена?
Впевнена, да, фотосинтез.
Фіксуємо?
Да? Ну, пускай буде.
І це правильно.
На що ти мене стресуєш?
Який орган в організмі людини відповідає за фільтрацію крові? Ну, фільтрує кров.
Печінка, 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 печінка. Нирки? Нирки.
Тож печінка чи нирки?
І печінка, і нирки.
Ні-ні-ні. Все ж, мабуть, так. Але який ведучий, таке шоу.
Я доктор.
Останнє питання. До якого сімейства належить овес, пшениця та жито?
До якого сімейства? Намікни мені якось, які бувають сімейства.
Тут я задаю питання, а не ти.
До сім'ї рослин. До злакових.
Сімей. О, правильно, правильно, засчитаємо, засчитаємо, бо відразу ще, ну, встигла, встигла виправитись.
Ха. Виправилась. Ти не встиг мене захейтити.
Так, я не встиг навіть. Йдемо далі. Біологія, це гарна оцінка, 10 балів. Географію, наскільки добре знаєш, як вважаєш?
Не дуже добре.
А чому? В чому твоя проблема?
<laughs> Якийсь токсичний вайб. В чому моя проблема? Іван Ілліч нам нічого нормально не розказував. Ну, було не дуже цікаво. А потім прийшла якась молода вчителька, вона взагалі як будто би, ну, имела в виду цю вашу учобу.
А прикинь, Іван Ілліч потім це побачить.
Іван Ілліч топ. Ну, не як учитель, а як людина.
Серйозно. Перше питання. На якому материку живе найменше людей?
Найменше?
Так, материки. Ти знаєш, скільки взагалі є материків?
Антарктика. 7. На Антарктиці живе найменше людей.
Впевнена?
Да.
Антарктиці? А може, Антарктиді?
Ні, Антарктида під водою. Ти чо? Правильно?
Неправильно.
Ти маєш радуватись, коли я правильно відповідаю.
Так неправильно, я ж тобі кажу, Антарктиді. <laughs> Вона під водою?
А то Атлантида під водою. Йоп! Ну, це деталі, це лірика. Я знаю, що внизу де холодно.
Да, це можливо, можливо.
Ну, типу,
Останнє питання. Як називається столиця Австралії?
не Сідней.
Ну, ми знаємо, що не Сідней. Ти скажи, як називається столиця Австралії?
Якось на ти. Ні? Б, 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 на Б? Ну, там якась не,
Канберра.
Камамбера, я таке не знала.
Неважливо, неважливо, задам тобі іншу країну. Столиця країни Бразилія.
Бразилія. Сосать.
Блядь.
<laughs>
Зараз у нас будуть питання по астрономії. Скільки планет в сонячній системі?
12. 10. 9. <laughs> Так ти можеш мені нормально якось хелпувати.
Так <laughs> як я тобі допоможу?
Я відчуваю тільки тиск. Скільки? 10, 12, 11, 9, 8.
Так.
От ми вставимо зразу.
І наступне питання. Перерахуй ці планети.
За Меркурієм Венера. Бачу Землю, дальше Марс. А потім ще Нептун, Уран, Сатурн.
Одну лише планету пропустив.
Юпітер. Але я знаю.
Нормально. Ні, нормально.
Просто порядок не знаю.
Нормально, ну нормально. Це респект, це 100% заслуговує респект.
Да-да-да.
Окей.
Слава Богу, нарешті якийсь респект.
Зараз вже буде. А скільки ми ставимо тобі балів? Чекай, за астрономію.
Скільки? А скільки було питань?
A few moments later.
А як діти получають 11 і 10?
Коли Запитань більше. Запитань більше.
Ні, якщо запитань мало, як отримати 11 балів?
Ну, коли вони хоча б впевнено відповідають на всі питання.
А я на увереному тобі сказала 12 планет в сонячній системі.
Так але їх 8!
<laughs> Але ти сказав впевнено.
Коротше, добре, залишилось у нас 4 питання, такі легенькі вроді би, ніби.
Яка рубрика?
Вкидуємо Лізі. Це просто якісь загальні знання. Ну і як будто би на них там спокійно можна легко відповісти. Ще набрати додаткові бали і піти сьогодні з гарним настроєм, з оцінками додому.
Ну дивися, не дай Бог, настрій буде не дуже.
Добре. Назви три основні кольори художників.
RGB.
Red, Green і Blue.
Да.
RGB.
Yes.
Впевнена, це три основні кольори?
Ні, ну ще є білий і чорний.
Ні, три основні мають бути. Три основні. Це остаточна відповідь.
Так.
І це неправильна відповідь, Лізонька, дорогенька, золотенька, ти наша. Основні три кольори – це у нас червоний, жовтий і синій. Наступне питання теж дуже легке. З яких чисел складається двійкова система числень?
1 і 0.
Вітаємо! Плюс бал. Легке питання, я ж казав. Наступне питання треба трошки буде помозгувати. В цілому легке питання.
Математика?
Ну, може і так. Скільки секунд в одній годині? Ти нам зараз розпиши і скажи детально, що ти і як підраховуєш.
Фу, ну, нас що, по-твоєму, будуть дивитись? Школьнички, дитячий садок.
Ну так, звичайно. Так.
Дорослі люди будуть це дивитися. В одній годині це 60 хвилин. Одна хвилина це 60 секунд.
Угу. Угу.
Поки, ну, всім все понятно? Щоб узнати, скільки в одній годині секунд, треба 60 помножити на 60 і буде 360.
Угу. Угу. У мене для тебе погані новини, дівчина.
Пізду, блядь. Одна хвилина – це 60 секунд. 2 хвилини – це 120 секунд.
Ну.
3 хвилини – ну.
Ну. Ну.
І що? Ой, 3600. Не 360 секунд, а 3600.
Добре. Супер, супер, Ліза, бал тобі.
Вау! Нарешті заслужене визнання.
І останнє питання. А, нема останнього питання, бо це вже питання було. Все, ти відповіла на всі питання.
Фу, нічого цікавого, хімії не було, фізики не було.
Вітаємо. Як нічого цікавого? Ну я не знаю хімію і фізику.
А це ти типа знаєш.
Та як я тебе маю перевірити?
А це ти знав.
Добре.
Це ти все знав. Не знав ти це і близько.
Добре. Шкільні питання, хімія.
Якщо я обосрусь, ми це виріжемо все.
Які частини входять до складу атома?
Нейрон, протон і електрон.
Які агрегатні стани речовин існують?
Рідкий, твердий, газоподібний.
А також плазма як четвертий стан.
Ти сказав три?
Я не казав три, вона мені це нав'язала.
Я тобі сказала три.
<laughs> Бля. Ну тут хуй доїбешся, <laughs> що це зря биканув.
Умний.
Добре.
Піздець. А четвертий?
Вітаємо Лізу!
Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки, ці всі штучки, алгоритми. Напишіть, як вам запитання від Владіка, тому що, мені здається, він деколи мене відверто садив. Особливо, блін, математиками.
Добре, що не насади.
Приз який?
Приза нема.